Сто раз тут проїжджав і перший раз нарешті зупинився. Серце України. Географічний центр України. Шполянський район колишній. Коротше, кожне крило це як наша одна область. Е, Там, здається, якісь орнаменти мають бути, які відображають область. Дядько щось. Бачите, прибирають. Дядько травичку косить, правильно. Збір на Збройних сил України. Можна щось піддонатить. Вінниця, Дніпро, Донецьк, Житомир, Запоріжжя, Івано-Франківськ. Блін, я в половині цих міст навіть ще не був. Київ. Київ був, Кроп був, Донецьк був, Запорожжя був. Ну, Дніпро проїздом, Вінниця був, Чернігів не був, Чернівці був, Черкаси наш рідненький. Хмельницький проїздом. Ну, коротше, так далі. Полтава був, Одеса був, Львів був. І ось воно серце. Прапор просто громадний.